Слава нації, шановне панство, я рада вас бачити. Починаю з дуже сумного і печального. І тішуся, що на попередніх відео не треба було цього робити. Але відійшов у вічність у боях за Мар'їнку, борючись за нашу з вами свободу, мій побратим, керівник Полтавської свободи, депутат міської ради Юліан Матвійчук. Дуже знаково, що похорон його відбудеться 23 травня у День Героїв. У той День Героїв, який відзначають від 1941 року з ініціативи Організації українських націоналістів, коли в Роттердамі 23 травня 1938 року вбито Євгена Коновальця. Отже, вічна пам'ять моєму побратимові, свободівцеві Юліану Матвійчуку і вічна пам'ять всім нашим героям, які віддали своє життя за Україну. Пишемо ми це відео 22 травня. День особливий. Особливий, власне, через те, що відбулося два дуже знакових поховання для нашої культури. Володимира Івасюка, тіло якого знайшли закатованим і замордованим у Брюховицькому лісі у Львові 1979 року, 18 травня, а поховання було 22 травня. І ще одна знаменна подія, яка не має минулого часу – перепоховання Тараса Шевченка у Каневі. Це також відбулося 22 травня за новим стилем 1861 року. І тема моя сьогоднішня впритул пов'язана, власне, із Тарасом Шевченком, з станом смерти його, що абсолютно, як показав вже час, перейшла у безсмертя. Пригадуєте, як свого часу саркастично-іронічно казав про нього Михайло Драгоманов, що авторитет і пошанування Шевченка поволі з часом спадатимуть. Наразі можна ствердити лише одне, що авторитет Драгоманова дійсно спав уже давним-давно. І долучився до цього спадання авторитету Драгоманова абсолютно слушно Іван Франко, що потрапив був в його пастку свого часу. А щодо Тараса Шевченка, то із сили його поетичного таланту він вже став силою проводу української нації, позаяк кожен притомний українець розуміє, що у всі часи, у всі революції і за час усіх змагань після відходу Тараса Шевченка у вічність саме він силою своїх ідей виводив людей на майдани. Тому у мене абсолютно слушне запитання до нашого президента.
і який нещодавно зробив такі надзвичайно успішні поїздки по цілому світові. Але от що відбувається всередині країни, маю запитання. І хочу, аби ми з вами спільно над цією проблемою порозмислили, чи це випадковість, чи це системність. Вперше від 1961 року не вручено Шевченківської премії 9 березня. Понадто було сказано, що Шевченківську премію вручатимуть 22 травня, начебто з огляду на те, що була пропозиція внести зміни до положення Шевченківського комітету і щоб ці люди, які написали твори, в яких йдеться про війну і про героїзм українців, можна також долучити до Шевченківського конкурсу. І начебто з цією метою лауреатство чи вручення премій було перенесене на 22 травня. І, як бачимо, 22 травня минуло. Натомість ми отримали лише новий указ нашого президента про зміну очільника Шевченківського комітету. Макарова заступив Нищук, чи як його прізвище, даруйте, мушу зазирнути у свою картку. Так, Євген Нищук, колишній міністр культури, став головою Шевченківського комітету. Отже, що то за така, даруйте, жаба мишу драківка у цій найсакральнішій царині нашої культури і у найвищій премії для нас, українців? Думаю, що не тільки для нас, українців. Мене страшенно дивувало те, що Шевченківський комітет свого часу очолив такий собі весь час стурбований, злібералізований, згрижений, зажурений, безвольний товариш на прізвище Макаров. Може, хтось з вас знає, які виняткові заслуги перед українським літературним процесом має цей чоловік? Може, хтось у коментарях з вас напише, який це літературний шедевр створив цей відомий чоловік як журналіст, що аби аж Зеленський своїм указом призначив його керівником Шевченківського комітету. Людина абсолютно невідповідна цій посаді, тому цілком слушно, що під його керівництвом комітет, власне, працював так, якою за суттю чи яким за суттю є і Макаров, і всі члени цього комітету, якщо не вся їхня більшість. Що я маю на увазі? Шановне панство, я маю на увазі, що до цього часу, як Зеленський призначив його головою Шевченківського комітету, він був членом Комітету Національної премії України імені Шевченка з грудня 2016 року, тобто від часів такого собі президента від Мінська Порошенка, а вже з грудня став головою комітету. Склад комісії, якщо ви уважно прочитаєте, якого штибу фахівці представлені у цьому Шевченківському комітеті, у вас виникне запитання, а властиво, хто з них має поцінувати сучасні літературні шедеври? Жодна з тих осіб, я їх зараз назву, насправді не має професійних можливостей і здатностей для того, щоб оцінювати сучасні українські літературні надбання. Тому мені здається, що в такому складі, як існував цей комітет, вони не мали професійної сили присуджувати літературної премії. Зазвичай у цьому комітеті чи не найбільше представлено журналістів різного розливу, та й навіть телеведуча Алла Мазур. Ну, звісно, як журналіст, очевидно, вона робить свою роботу, але який стосунок ця людина має до оцінювання українського культурного поля та ще й визначення Шевченківської премії? Тобто до складу цього Шевченківського комітету входить театральний режисер, кінознавець, театрознавець, театральний діяч, актриса театру і кіно, музикознавець, музичний критик, театральний диригент, знов мистецтвознавець, а далі взагалі вершина – генпродюсер Одеського кінофестивалю. Далі Славінська Ірина на Суспільному телебаченні працює журналістка, веде всі гендернуті програми. Тут вона названа літературознавцем. Берусь за живіт, пам'ятаю своє інтерв'ю з нею. Більше би інтерв'ю не давала такій особі. Вона член комітету Шевченківської премії. Далі і один літературний критик Євгеній Стасіневич. Ось ці люди мають присуджувати найвищі здобутки в царині культури української, зокрема в літературі. Якщо щодо сфери театру чи музики, можливо, ці люди мають якусь професійність, але в плані присудження літературних премій ці люди абсолютно не відповідають жодним вимогам. І найцікавіше, що після того, коли Макаров заявив, що Шевченківська премія не буде вручена 9 березня, бо треба зачекати, поки на конкурс подадуть роботи про війну, частина членів цього Шевченківського комітету подалася у відставку. І написали вони заяву. І ця, власне, їхня заява свідчить про те, що їм би, властиво, треба було якось курси з культури української мови десь прослухати. Це наша гуманітарна інтелігенція, це наш гуманітарний Провід розливу Порошенка Зеленського, бо вони в тому плані один від одного кращий. І ось що вони пишуть у цій заяві. Вони називають себе експертною спільнотою з представників різних культурних сфер. Як ви бачили, там в основному культурна сфера, театр і кіно, щось там крапнуло музикою. Про літературу я мовчу, там фахівців з літератури немає взагалі. Далі, яке завдання перед собою ставив цей так званий Шевченківський комітет? Вони мали спрямувати зусилля на продовження і водночас оновлення традиції. А як це можна оновлювати традицію? Традиція і є, власне, для того, щоб зберігати її у своєму первинному вигляді. Коли ви хочете творити щось нове, то, будь ласка, творіть його. Далі, що дуже ще цікавого написали ці видатні знавці української мови, ми висловлюємо свою незгоду з тим, щоб вводити нові номінації. Номінації не вводять, шановні члени комітету, номінації запроваджують. Далі, що кажуть наші видатні гуманітарні інтелектуали? Критерії чи будь-які інші зміни до існуючого на сьогодні положення. Положення не існуюче, положення таке. А існуюче – це калька з русского язика, очевидно, виховувалося на русской літературі, русской культурі і так далі. Слушно погоджуся з членами цього комітету з тим, що вони голосували за тих людей, чиї праці подалися на цей комітет. Тут треба звертатися до різних наших інституцій, що вони щось недобре подавали, якщо не було вибрати з кого гідних людей, я маю на увазі премію передусім у царині літератури. Далі, яку ще тут дуже цікаву помилку зробили наші члени комітету. Згідно з положенням оприлюднюється в встановленому порядку. Указ не оприлюднюється, він сам не може оприлюднюватися. Для української мови не характерні пасивні конструкції. Його оприлюднюють, і після того, коли його оприлюднять, ми з вами його читаємо. Тобто ці члени комітету підсумували цю свою заяву ні про що, бо вони так працювали 3 роки, що ми не побачили насправді гідного пошанування традиції і новаторства в роботі комітетів, що не бачили можливості продовжувати роботу далі, замість працювати і далі, бо продовжити можна собі спідницю і скласти свої повноваження. Прекрасно, але вишенька на торті. Вишенька на торті дуже сумна, тому що у царині літератури лауреатом став такий собі Михайло Назаренко. Що ж це за Михайло Назаренко? Це ж треба було добряче шукати серед наших літературознавців і літераторів, щоб знайти саме таку постать, знайти собі саме московського філолога. Московського філолога, що мав найтісніші зв'язки, як ви думаєте, з якою державою? Саме так, з Московією. Ще в 2021 році він долучився до перекладу книг, якою, ви думаєте, мовою? Московською мовою.
І видавав свої переклади, де? Саме у цій державі-агресорі, не агресорці, а в державі-агресорі. Зазирнемо трошки у біографію цього чоловіка, аби знати, яким це таким дивом він затисався до лауреатів Шевченківської премії. Отже, 98-го року закінчив бакалаврат філологічного факультету Київського національного університету, беріться за голови і животи, Київського національного університету імени Тараса Григоровича Шевченка, в якому донедавна, поки не влучила ракета, існувала катедра російської філології. Прекрасно шанують московські традиції в Київському університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Шевченкові реально можна поспівчувати. Як це добре, що він лише з небес спостерігає за тим, як кермують славних прадідів великих правнуки погані. Панове, якщо би ця ракета не влучила конкретно в катедру російської філології, не сумніваюся ані на йоту, що ця катедра і досі би існувала в Київському університеті імені Тараса Шевченка. Але повертаюся до щойно створеного світоча від Макарова і іже з ним на прізвище Назаренко. Отже, він закінчив університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю російська мова та література. Прекрасно, 98-й рік. І хвостиком там дочепили до цієї спеціальності українську мову та літературу. Натомість Назаренко дуже послідовний, тому в 1999 році вже в магістратуру він не пішов за спеціальністю українська мова і література, а пішов за спеціальністю російська мова і література. І досліджував, кого б ви думаєте, міфотворчість Салтикова-Щедрина. Ну ні, щоб подосліджувати міфотворчість російськомовних повістей Тараса Григоровича Шевченка. Ні, так потягнуло до Салтикова-Щедрина. А де ж він працював далі? А від 3 до 16 року він був асистентом, а потім доцентом катедри російської літератури. А з 2016 до 2022 року, поки не влетіла ракета, він був доцентом катедри російської філології. Що ж цей російський філолог такого зробив для української культури, що Макаров і компанія висунули його і проголосували за нього, здається, одностайно, аби став він лауреатом премії імені Тараса Григоровича Шевченка, який так слушно казав, що московську мову знаю, говорить умію та не хочу. А сила мого кобзаря, казав Тарас Григорович Шевченко, в тому і, мабуть, тільки у тому, що написаний він малоросійською мовою. А що вже казати про його сон, де він знущально картає землячків, які всі, і не тільки в сні, а в інших творах, які всі мови слов'янського люду знають, крім своєї, бо своєї дасть біг, правда? Отже, треба було десь знайти цього Назаренка і окропити його іменем Тараса Григоровича Шевченка. Далі, що ще цей чоловік нам цікавого видав? Дуже цікаво, що 2006 року вийшла книга, надзвичайно важлива, «Поховання на могилі», Шевченко, якого знали. Це дуже актуально говорити сьогодні, у день перепоховання Шевченка. Найповніше зібрання легенд та міфів про Кобзаря. Зверніть увагу, легенди та міфи. У такий спосіб, говорячи про легенди і міфи, починаєш думати про те, що автор мав намір засумніватися в реальності Тараса Григоровича Шевченка. На жаль, мені не вдалося цієї книги дістати, тому не можу скласти її оцінку, лише можу ствердити, що така праця вкрай потрібна, аби розуміти, як Шевченка сприймало тодішнє суспільство і наскільки сьогоднішнє суспільство відстає в усвідомленні того, що Шевченко далеко не лише поет, далеко не лише художник, а найяскравіша постать усієї української історії, яка будувала цю Україну нашу з вами з допомогою найважливішої зброї. Тої зброї, якою ми найбільше нехтували. І ця зброя називається українська мова. Ну що б здавалося слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Знать от Бога. І голос цей, і ці слова ідуть між люди. І ось, що далі нам відомо про пана Назаренка. Далі нам відомо, що він був експертом в комітеті з Національної премії України імені Тараса Шевченка. Прекрасно! Експерт в комітеті Шевченківському і лауреат Шевченківської премії, присудженої тим самим комітетом. За що ж йому дали цю Шевченківську премію, присудили, але президент не вручив. Дуже рідко таке бувало в історії нашої Шевченківської премії. Зазвичай премію вручали чи поетам, чи прозаїкам, чи драматургам, а тут премію вручили за добірку, тобто за антологію. Антологія за своєю суттю надзвичайно важлива і потрібна. Але чи є сенс висувати антології на таку надвисоку премію? Антологія, на мою думку, має скандальну назву, назву з підтекстом, назву з подвійним дном, «Крім Кобзаря». Антологія української літератури 92, 1883 рік у двох частинах. Скажіть, будь ласка, ви десь бачили у продажу цю антологію, щоб українці змогли з нею широко познайомитися? Автор подбав про те, щоб антологія зайшла до широкого кола читачів. Думаю, він і не був зацікавлений в тому. Найголовніше, що за нього проголосували ті, які підлягали Макарову. Але навіть це, як бачимо, не зреалізувалося, тому що наш президент не знайшов часу, аби 22 травня чи 9 травня вручити Шевченківську премію. Тобто, в цей час, коли наш президент здійснює надважливі історичні візити, зокрема, до Ліги арабських країн, зокрема на саміт Великої Сімки, то що ж відбувається усередині нашого королівства? А усередині нашого королівства підважують основні його колони, тому що найпотужнішою колоною української нації і української держави як суб'єкта світової історії є що, шановне панство? Правильно, її культура. Пригадуєте, коли Черчиллю принесли на підпис бюджет і біля рядочка «культура» було нуль, Черчилль запитав, що ж це таке, чому нуль там, де культура? Йому відповіли, так війна ж у нас, сер. На що великий Черчилль відповів, так за що ж ми тоді воюємо, якщо ми не воюємо за українську культуру? Тобто, я би дуже хотіла, щоб цей великий чин нашого президента, який він здійснює на міжнародній арені, був прямо пропорційний тому, що відбувається всередині країни, зокрема в Шевченківському комітеті, як найвищій установі, що тримає руку на культурному пульсі кожного українця. Як стало відомо 22 травня, в особливий день для всіх українців, коли Шевченко повернувся з фінського болота, як він називав Петербург, додому в Канів, стало відомо, що Шевченківський комітет очолить добре вже нам відомий, прізвище його весь час забуваю, пан Євген Нищук. Він уже раз був міністром культури і провадив надзвичайно ліберальну згубну політику в сфері мовній, на мою думку. Залежить тепер від того, яку команду збере собі пан Нищук. Я маю глибокі сумніви в тому, що і пан Нищук, і люди, які будуть крутитися навколо нього, оберуть радикальний курс утвердження української культури. Отже, шановне панство, стежачи за зовнішньою політикою нашого президента, не забувайте вимагати від нього, аби він здійснював свої прямі обов'язки усередині нашої з вами святої країни. А найкраще пошанування Тараса Шевченка – це, звісно, читання його творів. І основна його максима – борітеся, поборете. Бо те, що ми поборемо ворога, сумніву немає. Інша річ, скільки ще жертв маємо покласти і скільки ще часу ми маємо йти крізь терни до зірок великої української культури. Макарову це не вдалося. Слава нації, смерть ворогам!